Напевно, почнемо з вас, пане Сухий. У вас є 5 хвилин, перепрошую, для того, щоб розказати нам, чому саме ви балотуєтеся на вибори ректора Львівського національного університету.
Шановні пане модераторе, шановні колеги, я працюю в Львівському університеті з 1980 року, пройшов шлях від асистента кафедри до професора-завідувача кафедри. Тобто я в університеті вже 34 роки, і зрозуміло, що мені не байдужа доля університету. Хочу сказати, що я завжди був свідомий того, що Львівський університет – це університет, який має славні традиції, це традиції наукових шкіл, це традиції участі в громадських процесах. І саме тим обумовлено те, що я вболіваю за долю університету, за те, щоб університет і далі був провідним центром. В програмі, яку я склав, яку я написав, підготував, я роблю головні завдання на те, щоб університет був провідним науковим центром, але щоб університет жваво реагував на всі виклики, які відбуваються в Європі, які відбуваються в світі, щоб університет залишався мобільним науковим закладом, який би реагував на всі процеси. Скажу так, що перший блок моєї програми стосується навчальної роботи, і в навчальній роботі я вважаю, що ми маємо такий потенціал, що українське наше міністерство освіти і науки має прислухатися до думки Львівського університету в складанні програм курсів, виробленні стратегії розвитку освіти. Тут в нас є, на мою думку, такий потенціал, що ми маємо залишатися надалі на таких потужних позиціях. Друга теза моя полягає в тому, що я вважаю, що Львівський університет слід перетворювати, слід сприяти тому, що він ставав науково-дослідницьким університетом. В програмі я пропоную створення центру, який би регулював наукові проекти, грантові проекти, інвестиційні програми. І саме ці програми, вони би повинні сприяти тому, щоб в цьому плані ми ставали європейським університетом Не тільки інколи декларуючи свою європейськість, а ставали потужним центром, який би володів потужним фінансовим ресурсом. Саме цей потужний фінансовий ресурс може забезпечити нам розвиток нових наукових програм. Я також вважаю, що ми повинні в університеті працювати в традиційному напрямку, тобто завдання університету полягає в тому, що ми повинні розвивати фундаментальні дослідження. Саме фундаментальні дослідження будуть виявом того, як ми виглядаємо в Європі і в світі. Разом з тим, ми повинні дуже активно працювати в практичній складовій, тобто там, де це є можливо, ми повинні перебувати в постійному пошуку, намагатися, щоб ті факультети університету, які пов'язані з виробництвом, які пов'язані з бізнесом, дуже активно співпрацювали з цими структурами, мали відповідні програми, і ці відповідні програми знову ж таки будуть забезпечувати нам роботу в нашому університеті. Я виклав програму, яка стосується соціальної програми в університеті. Хочу сказати, що завдання майбутнього ректора буде полягати в тому, що кожен викладач, який працює, кожен науковець, який працює, кожен студент, який працює і хоче працювати, він має бути помічений ректором, має бути помічений адміністрацією університету і помічений на факультеті. Хочу також сказати, що в Львівському університеті надалі треба толерувати, піднімати такі академічні традиції, і що саме ці академічні традиції будуть сприяти тому, щоб наш університет зростав відповідно до викликів часу і відповідно до тих завдань, які ставляться перед вищою школою. Дякую.
Дякую, Олексію Миколайовичу. Маркіян Зіновійович, будь ласка, у вас є 5 хвилин на те, щоб розповісти нам, чому ви йдете на ректора.
Дякую. Дякую, шановний пане модераторе, шановні пані і панове. Львівський університет є моя рідна альма-матер. Трудно і довго я йшов до цього університету, але з того часу я не мав іншого місця, не мав іншої кар'єри, не мав іншої роботи, як Львівський університет. Лише на 4 роки доля мене відносно вирвала з стін Львівського університету. Я і ці 4 роки залишався завідувачем кафедри міжнародних відносин і дипломатичної служби. В Львівському університеті я пройшов всі можливі щаблі кар'єрної драбини, починаючи від лаборанта кафедри і закінчуючи заслуженим професором університету, завідувачем кафедрою, деканом факультету. Що мене стимулює до участі в конкурсі на посаду ректора Львівського національного університету і що зупиняє?
Мабуть, найбільший виклик, який стоїть перед кожним з претендентів, це величезна відповідальність, яка падає на людину, котра у сьогоднішній кризовий час візьме на себе відповідальність, важку ношу за долю університету і за долю людей, працівників і студентів, котрі є в університеті. Що надихає на участь у цьому конкурсі? Це те, що на протязі довгих років праці в університеті я із своїми колегами маємо окрему свою сторінку. Ця сторінка називається «Факультет міжнародних відносин». Ця сторінка, котра започатковувалася нами, колективом тоді молодих ентузіастів. Ця сторінка, котра тоді дала нам можливість творити в рамках нашого університету, при повній підтримці університету, факультет з якимись новими настроями, тенденціями, структурними елементами. Ми тоді творили факультет як прообраз майбутнього університету. І про це свідчить наша структура факультету, де традиційно з кафедрами ми успішно поєднували міжнародні центри, інститути науково-дослідні. Про це свідчить атмосфера, яку ми творили на факультеті. Про це свідчить реалізація величезної кількості проєктів, а особливо такого, що помітний в освітньому просторі України проєкту «Підручник факультету міжнародних відносин». Про це свідчить широка сітка міжнародних контактів, про це свідчить наша співпраця із студентами, наша турбота про долю наших випускників, котрі сьогодні є лідерами в багатьох галузях державного, політичного і суспільного життя. Мені видається, що набутий досвід зарубіжний, котрий я отримав, перебуваючи на навчанні, стажуванні, викладацькій роботі в багатьох університетах світу, в різних куточках світу. Мені видається, що цей досвід зміцнився ще під час мого перебування в Польщі, коли я використовував кожну любу хвилину для того, щоби співпрацювати з університетами. Співпраця українських університетів і польських була одним із головних пріоритетів моєї діяльності там. І мені було дуже приємно, коли тут, в стінах Львівського університету, колишній міністр закордонних справ Польщі Адам Ротфельд, відомий, відомий мудрець, сказав, що Україна має не тільки посла в Варшаві, але і Львівський університет має свого посла у Польщі. Мені також видається, що є певні менеджерські здібності, котрі можуть бути використані при організації життя в університеті. Я знаю колектив, люди знають мене. Мені видається, це могло би мені в цій справі допомогти. Я не буду сьогодні тут говорити про програму, котра є опублікована і котрою, мабуть, ми будемо дискутувати дуже довго. Я хочу сказати тільки два слова про логіку програми.
Програма побудована на тому, що на стару традиційну класичну місію Львівського університету, як світоча української науки і культури, як вогнища українського вільнодумства, накладаються нові виклики глобалізаційного світу. І от поєднання цих викликів, цих місій, старої і сучасної, подано через призму визначення основних стратегічних пріоритетів розвитку університету. Кожний цей пріоритет, для кожного цього пріоритету розроблений конкретний механізм дій, розписані кроки, котрі необхідно робити, визначені шляхи, де шукати ресурси і резерви для того, щоб це реалізувати. Ну, а користуючись нагодою, я дуже дякую за таку форму дискусії, тому що я зразу радо відгукнувся на можливість взяти тут участь. У моїй програмі чітко визначено, що одна із місій університету – це служити от такою відкритою площадкою для повного, вільного, гострого обміну думками. І отака жива платформа мусить бути реалізована в університеті в постійному режимі. Дякую.
Дякую, шановні професори.